Спеку, що зараз накриє всю Україну, трохи зіб'ють дощі та грози. Жителям яких областей пощастить більше всього, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, вісімнадцятого серпня, дощі йтимуть на Волині, у Львівській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Житомирській, Київській та Вінницькій областях. На решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Вітру майже не буде – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла, місцями до плюс тридцяти шести градусів. Вночі по всій країні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, дев'ятнадцятого серпня, дощі пройдуть на Закарпатті, Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. Решта території країни буде сухою та малохмарною. Вітер в цей день три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Вночі очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У вівторок, двадцятого серпня, дощі місцями з грозами йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Трохи стане прохолодніше у західних областях. Там вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. На решті території країни від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти шести градусів тепла. Вночі очікується від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!